Доброго дня, друзі! Бажаю всім мирного, примирного, спокійного дня. І сьогоднішню свою розповідь я хочу присвятити воді. Я блогер, мій канал Галина Пановик «Мозаїка життя» в Ютубі, але справа в тому, я не лікар, я не дієтолог, я не кардіолог, але життя навчило мене багато чому, мені сімдесят один рік. І свого досвіду я хочу інше сказати. Я хочу вам сказати і попередити. Не пийте багато води. Не пийте багато води. Нас з дитинства привчають пити воду. Не так з дитинства, вже останні десятиліття багато різноманітних організацій, компаній, які продають біодобавки, які вчать нас, запрошують на лекції і вчать нас тому, що наш організм перенасичений брудом, що в нас багато сміття, що уявіть собі, людина все життя вживає їжу, і та їжа, та як брудна каструля, як брудний баняк, який треба час від часу шкрабати, а цей організм ми не шкрабаємо, і того кишечнику ми не рухаємо, оскільки, уявіть собі, скільки там є бруду, і треба обов'язково пити воду, і навіть немало, можливо, декому і три літра води. І ось я читаю в одній з статей відомого хірурга, який робить операції на кишечнику, і він пише, для чого це нас дурять, ці самодури, чи як назвати, вони хочуть продати свою продукцію, але організм самовідновлюється. Я подумала, дійсно, коли деколи е, поріжеш ручку в кухні ножиком і болить, пече, ми змажемо там перекисом водню, і з часом заживає і затягується ця ранка. Просто ніби зашивається та, той поріз. А чому не самооновлюється наш кишечник, кишківник правильніше? Він так само стає чистим. Але, тим не менше, я не маю нічого проти. Зранку ми стаємо, рекомендується випити склянку. Я стараюся і більшу таку склянку гарячої, не холодної, а гарячої води. Після того вже насолоджуюся кавою, кавусею. Обов'язково не пити каву надще. Отож, п'ю я ту воду зранку. Багато, не в такому горнятку, в більшому, можливо, сімсот грам, ну, може, пів літра п'ю воду. Але що я хочу сказати? В дитинстві якось не догадалися мене завести до лікаря, чи, можливо, водили, і я не пам'ятаю. У мене була якась дивна хвороба. Мене не палило. Протягом дня я вживала все, що хотіла, а ввечері я з розуму сходила. Я залазила до холодильника і брала, що в хаті було, що мама робила, варення, тому що воно холодне. Я його ввечері поїдала. Пройшло багато років і якось було багато інших проблем, і я не, не запитувала ніколи в лікарів, що це за проблема. Зараз я прочитала, ну, можливо, хтось натякнув, але ніхто мене від того не лікував, що є така проблема, як нецукровий діабет. Це хвороба наднирників, однієї з залоз внутрішньої секреції. Людина не має цукру, але в неї є діабет. І що я почала спостерігати? До чого я це веду, бо це зв'язано з водою. Я і зараз, вже мені багато років, я все рівно протягом дня мене не палить, мені не хочеться пити, але ввечері я мушу з'їсти на даний час полуницю холодну з сметанкою, ну, стараюся цукру майже не давати. І, звичайно, або сир з сметанкою. Тепер даю цукор, колись давала, тепер даю сіль, колись давала цукор, і навіть не сіль, а морську сушену капусту. Мене це задовільняє, і я спокійно лягаю спати. Але якщо я не вживу тих продуктів, мене буде сильно палити. Не хочеться мені води, мені хочеться саме холодного сиру, холодної сметани. Я попробувала справді, так багато пишуть про воду. А ну давай і я. Бо я, можливо, пила воду, але тільки запивала таблетки, вважала, що мені цього достатньо. Почала я пити склянку води, ось такої, перед кожним е, вживанням їжі. Звичайно, не три літри, не два з половиною, але я ту воду вживала перед їжею. А чому, коли мене палить, чи коли палило, коли я вживала сіль, я зрозуміла, що це водно-сольовий обмін. Коли я вважала, вживала котлети трошки, трошки солоні або пересолені, а іноді навіть без солі. От, власне, вживання білків. І я ввечері конаю, простими словами, від спраги. І та спрага задовольняється тільки холодною сметаною, кефіром, сиром, йогуртом. І я почала пробувати цей спосіб води. Я за півгодини до їди три рази в день випивала склянку води. Того дня, коли я це почала, я люблю дуже котлетки, зробила котлетки, і мене, що диво, мене не палило. Я лягла спати, в мене кефір стояв довго і дутно, хоча він зараз дуже дорогий, я його не хотіла ввечері пити. Я тоді почала регулярно пити воду, і в ті дні, коли забуду, мене палить ввечері. Я тягнуся до сиру з сметаною. Коли, хоча я прочитала, що сметану, сироватку можна, кефір можна для тих, в кого підвищений цукор. І я вживаю те, що бачу по рекомендаціях, що можна. І ось, коли я п'ю ту воду, в мене немає тої пальки. Але, звичайно, в мене немає тої страшної хвороби цукрового діабету, я надіюся, тому що цукор був більш-менш. І ось таке, ще хочу що сказати про цукровий діабет. Не пити можна. Деколи говорять, що треба пити два з половиною, три літри, ну, мінімум півтора літра води. І от був випадок, коли я була в лікарні, в кардіології, і лікар перше, що робить, це, якщо людині погано, він дивиться на ноги, чи опухші ноги, чи ні. І мене, оскільки я п'ю воду, п'ю різні таблетки, в мене ноги не опухають, але я Якось мені було дуже погано від серцевої недостатності, задишка, швидка приїхала і в першу чергу на ноги. О, ноги як колоди. Забрали в лікарню. Отже, серцева недостатність, серцева недостатність провоковує і ниркову недостатність. Дай Бог, щоб того ніхто не мав. Але справа в тому, що ноги потім опухають, якщо запит, напитися багато води, і бувають інші проблеми, то чому ж кажуть, що треба так багато пити води? Інші лікарі дуже рідко заперечують, що сердечникам не можна багато пити, ну максимум півтора. Але я з власного досвіду пробую хоч трошки пити, я мучуся від болю в нирках. Серце не спрацьовує, нирки не спрацьовують, мене просто болять нирки. Отже, п'ємо воду, чистимо свій організм, але... Але з думкою про те, що потрібно спасти себе не тільки таким способом. Вода потрібна, вода чистить, вода е, застерігає нас, щоб не потрапити в лікарню. Але від великої кількості води болять нирки. Зараз хочу ще звернутися із запитаннями до своїх слухачів чи підписників, чому дехто каже, чому я звертаюся, тому що я не є дієтолог, не є лікар, просто я навчений лікар життя. І дехто каже, воду пити, але тільки справжню чисту воду. А інші кажуть, що пити воду стільки там, скільки положено, півтора-три літра, але ця вода, яка вход, цю воду, яка входить в різні напитки, і суп, і компотик, і сік, і кава, і чай, і все враховується, що входить в їжу, яку ми сприймаємо протягом дня. Тому до мене, до вас, шановні слухачі, запитання, яка ж справді має бути вода? Чиста вода? Чи е, треба підраховувати ту кількість рідини, яку ми спожили протягом всього дня? Отже, не пийте багато води, але пийте тільки в міру і будьте здорові.